Добрий день. Огляд е, утепленого напівкомбінезона ес те о українського виробництва, виробник майстерня WORKодягу L T M. Е, Цей комбінезон виконаний із української тканини Грета. Але так як у нас своє власне виробництво, ми можемо пошити такий комбінезон в різних кольорах із різних тканин. Палітра кольорів буде в галереї до цього товару. В описі буде ссылка на товар на нашому сайті, а на сайті в галереї буде палітра кольорів, з яких можна пошити. Зовнішній вигляд його ззаду такий і спереду. Фішка цього комбінезона — карманчик спеціальний для мобільного телефону. І такий маленький карманчик для різних дрібничок, ну, наприклад, для сірників. Крім того, є два бокових кармана. Комбінезон на блискавці. От. Е, застібається він на карабіни пластикові. Крім того, тут можна регулювати висоту нижче, вище. Ззаді є резинка і фактично вся спина закрита. Тобто, якщо ви працюєте десь на відкритому повітрі, на вітру і так далі, то він дуже комфортний, захищає спину і поперек від переохолодження. Дякую за увагу. Замовляйте у нас цей комбінезон та інші наші товари.